Вітаю! З вами програма «Музична хвиля», програма про найцікавіші факти і події музичного світу. Незвичайний, драйвовий та просто колектив «Зірви голова» ей сі ді сі. Вони змогли підкорити світ своїм одноіменним альбомом Back in Black, який зараз входить в топ найпопулярніших альбомів усіх часів. Його тираж у всьому світі становить приблизно п'ятдесят мільйонів екземплярів. Легендарна компанія по виробництву гітар Gibson у дві тисячі десятому році оприлюднила список десяти найкращих гітарних рифів вісімдесятих, в якому перше місце посідав риф із Back in Black. Ось ще цікавий факт про цей альбом. У пісні Rock Hard реп-колектива Beastie Boys гітарний риф був позичений з пісні ей сі ді сі Back in Black. Рок-гурт прокоментував, що це було низько. Можливо, нам треба було взяти одну з їх реп-композицій та перетворити у рок-пісню ей сі ді сі. Це було би чесно, сказав Енгус. Отакі неурядиці трапляються у музичному світі, але це зовсім нічого по зрівнянню з тим, що трапилось у дев'яносто першому році на одній американській радіокомпанії. Вони вирішили змінити формат на класичний рок. У зв'язку з цим, щоб двадцять чотири години радіо не мовчало, в ефірі весь цей час звучала одна і та сама пісня. Двічі на станцію за проханням стурбованих слухачів приїжджала поліція. Одна людина заявила, що у діджея, мабуть, стався інфаркт, а другий зовсім що радіостанцію захопили терористи. Український рок-гурт «Друга ріка», який підкорює своєю космічною музикою, збирається дати великий концерт з турецьким колективом «Мор ве Отесі», з котрими недавно записали спільну пісню у Стамбулі.
Світ на різних берегах розірвались на шматки. Скажи, чи має мами шанс?
Zamansız bu çığlıklar, elinden gelen bunlar, sanki hayalim yenildi.
Зі своїм новим проєктом Rock'n'Roll Save the World Join Us гурт «Друга ріка» їздить по усьому світу та записує спільні пісні з рок-виконавцями.
Вони кажуть, що цей проект безсрочний та буде продовжуватися доти, доки не закінчаться країни, в яких вони ще не були. І сподіваються, що ця ідея переросте в цілий рух, який зможе об'єднати не тільки музикантів, але й слухачів. Як повідомив про себе колектив «Друга ріка», вони зазвичай спочатку роблять музику, а потім починається кропітка робота над написанням тексту. Але буває і таке, що композиція народжується одразу, буквально за дві години, як це сталося з піснею «Ти зі мною, я здаюсь», яка була написана прямо під час репетиції. Музика запобігає втраті слуху. Експеримент показав, що музиканти чують краще, ніж ті люди, котрі ніколи не займалися музикою. Цікавий факт. Жага до музики може навіть повернути слух. Як це сталося з наступним нашим героєм Арсеном Мірзояном, українським виконавцем. Наш земляк повністю втратив слух, проте лікарі завдяки протезуванню повернули йому можливість займатися музикою. Такій наполегливості можна тільки позаздрити. Не маючи професійної освіти, у дев'яносто восьмому році Арсен був запрошений до одного з дворових рок-гуртів. Потім до гурту «Тотем», котрий після різноманітних реформ та кількаразових змін складу поступово перетворився у гурт «Бабурка». Саме з цим колективом майбутня зірка взяла участь у фестивалях «Перлина сезону» та «Червона рута». На одному з них Арсен познайомився з Сашком Положинським, лідером гурту «Тартак». Він в той час був ведучим проєкту «Свіжа кров» на телеканалі М один та займався пошуком молодих талантів. В одну з таких програм Сашко і запросив Арсена разом з гуртом. Згодом у дві тисячі восьмому році запропонував взяти участь у складі власного гурту на фестивалі «Таврійські ігри». У дві тисячі одинадцятому році Арсен став учасником шоу «Голос країни», пройшов складні відбіркові етапи та потрапив до прямих ефірів у складі команди Стаса П'єхи. На проєкті за Арсеном закріпилося звання бунтаря та сталевий голос країни.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Арсен небайдуже ставиться до благодійності, охоче відгукується на пропозицію виступати із концертами у дитячих будинках, інтернатах та спеціальних благодійних заходах. Ось такими талантами пишається Запорізький край. А на цьому програма «Музична хвиля» завершується. Полюбляйте музику, бо вона несе мир та добрий настрій. До нових зустрічей!